Ой. Ахілес, добрий вечір, наша любов. Мой, мой вам двісті п'ятнадцятий подобайка. Тебе, девочка, красотуля. Дякую, Ахілес, дякую. Мені дуже приємно, гарного вам вечора. Оля, Тетяна, доброго вечора, здоров'я, миру, спокою, благополуччя. Богдан, Людмила Симонович, добрий вечір. Надя Вільхова, <clears throat> всім желаю спокійної ночі. Па-па. На добраніч, Надічка. Дякую, що ви є, що заходили, підтримували. Гарного вечора вам. Е, Таня, лайчики поставила за приємне спілкування. Бережи всіх, Боже, і вам Божої опіки, і міцного здоров'я. Оля, Ахілес, доброго вечора і здоров'я, миру, спокою і безпеки. Галинка, давайте до двісті п'ятдесят тягнемо, давайте. Саша Гніцевич, Богдан, відпишуся від тебе, як будеш такий. <laughs> Ахілес, Олечка, добрий вечір, моя хороша Людмилочка, Любочка, лайчик поставила, тільки запізнилася. Нічого страшного. Все буде добре. Головне, щоб всі були здорові. Здорові. Марія, привіт, привіт. Ніна, мирного вечора. Слава нашій Україні, здоров'я, миру нам та нашим захисникам та захисницям. Хай Бог береже їх, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, Оля, Ніна, Людмила, доброго вечора. Діана, мирного неба, мирного неба, Діаночка, і тобі. Богдан Турта, Люба Сафроніна, можна писати скільки лайчиків? Можна, тільки не так часто, не кожного лайчика записуй. А там пройшло десять, знову записав, ось так. Добре? Ти, я знаю, що ти хочеш чат двигати, але кожний лайчик тут трошки забагато виходить, трошки там через пару, хоча б через десять лайчиків пиши. Діана, вже лайчик є, дякую. Галинка, йдемо до двісті п'ятдесят, йдемо. Тетяна Євтушенко, всім привіт, мого лайчика не вистачало. Поставила, і я розумію, і, і з, ко, і з кот пес, песом, куркою, козою, і не городі до всіх рослин. рослин. Ага, і я розмовляю ем, е, і з котом, і псом, і ми так само, і з котом, і з псом, і з козою, і до свині піду, почухала от кабана, побалакала, кажу, ти мій хорошенький, ти файний хлопчик, рости, рости більший. Ось, а як же ж? Галина, доброго вечора, пані Люба, ви дуже красива, більше ходіть без хустки. У вас дуже гарне довге волосся, гарного усім вечора. Дякую і вам гарного вечора, миру, спокою, затишку. Діана, Ольга Чумаченко, привіт. Е, <laughs> Галинка, ти я, біда Богдан. Не треба, дівчата, все добре. Таня Співак, Діаночка, добрий вечір. Галинка, привіт, Діаночка Шевчук, мирного та спокійного вечора та Божої благодаті. Валентина, добрий вечір, Любочка. Добрий вечір, Валентинко. Оля, Тетяна, Діана, доброго вечора. Ніна, всім чатівцям привітики, миру та здоров'я всім. Діана, Тетяна Співак, привіт. Діана, Галинка Штень, привіт, дякую. <clears throat> Ахілес, добрий вечір, добрий, е, добрих людей чата. Доброго вечора, Ахілес. Тетяна Хортюк, доброго вечора. Нехай у вас буде все добре. І вас хай буде все добре. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Хто там лайчики ще не прожав, прожимайте. Тетяна Альохіна, ура, двісті двадцять п'ять, я, я, доброго вечора добрим людям. Доброго вечора, Тетянко, і вам всього найкращого. Так, сонечко, ти де блудило, сонечко ти моє? Е, Білосніжка два стріми підряд заходила, тебе не було.
А тепер ні.
А тепер її нині нема. Ти, ти казав, скажи, я її кликала, казала, заходь, Білосніжка, заходь.
А що?
Вона була два вечори, тебе нема. Тепер ходи кожний вечір, коли вона зайде. А я звідки знаю? Таня, Оля Чумаченко, доброго вечора вам. Богдан, Валентина, добрий вечір. Юрій, дайте метрику, скільки у вас кіз і скільки козлів. Е, козлів стільки, скільки мені треба, запасного не треба. Ти не годишся сюди. Бо ще мені того козла роздоїш і що буде. <laughs> Оля, Таня Алі- Ахі- Альохіна, доброго вечора. Богдан, Таня Альохіна, добрий вечір. Е, Оля, Таня Євтушенко, доброго вечора. Юля, Діана, привіт, Галинка. А дотягнемо до двісті п'ятдесят чи ні? Дотягнемо, ще три лайчики, дівчата і хлопці, прожимаємо. Таня, що за історія життя була, бо вечеряла і прогавила. Тетянко, е, подивитися спочатку, бо я зараз заново розказувати не буду. О, бо це довга історія. Ось, передивіться, якщо схочете. Воно там спочатку. Е, Юля, Ахілес, доброго вечора. Е, Узер, добрий вечір добрим людям. Що значить ді- доїти кіз? Наперед.